Дівчатка мої і хлоп'ятка, доброго всім дня! Я ще раз щиро вам дякую за наш взаємозв'язок і взаємороботу. Ви в мене круті, ви в мене молодці. Ви щодня радуєте мене своїми творчими роботами. Сьогодні ми будемо виготовляти ось таке маленьке вовченятко. Знову ж сердечок, знову ж Валентинка. Поїхали! І знову шукаємо шаблончики валентинок, велику, меншу і малесенькі. Малесенькі будуть на оздоблення вушок і носика. Велика це буде мордочка.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La la la. La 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 la. La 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 la.
Любі мої малята, ось такі кумедні мордочки у мене вийшли. Я чекаю на ваш зв'язок зворотній, вам творчих натхнень і творчої роботи. Бувайте!